Бог діє, у нас є вже назва, хто не знає, ще, будь ласка, ознайомтесь. Наша церква називається Християнська церква "Надія". Слава Богу. І тому е, сьогодні у нас є хліболамання, будемо е, мати роздуми над тим, що Господь зробив для нас, як Він діє е, сьогодні. Тому давайте помолимось разом, друзі. Господь, подяка Тобі за цей час, подяка Тобі, що ми маємо можливість збиратися і згадувати, який Ти чудовий Бог. Ти дієш кожному в нас, Господи, Духом Святим, керуєш кожного і ведеш в спільності нас для Твоєї слави. Подяка Тобі за час, який ми маємо і який ми можемо не втрачати, Господи, а збагачуватися Тобою, Твоїм Словом. Молимося, щоб Ти діяв сьогодні в наших серцях, Господи, в нашому розумі, і вів нас своїм шляхом, як церкву, як спільноту, Господи. Подяка Тобі за все. Амінь.
Амінь.
Давайте прославимо Господа. Ні.
За мене ти хрест мій поніс, на плечі свої взяв весь гріх мій, вклоняюсь
Тобі. Хочу разом з вами ось про що поговорити. Є таке місце Священного Писання, Марка один п'ятнадцять. Ми, до речі, з Сашою недавно про це говорили, і хочу, щоб ми це місце прочитали, трохи подумали про це. І ось про що подумали. Давайте спочатку його прочитаємо. Марка один п'ятнадцять. «Збулися часи, і Боже Царство наблизилось, покайтеся і віруйте в Євангелію». Як ви думаєте, кому це адресовано? Ну, хто є ті, хто чули це? Віруючі. Слухайте, дуже цікаво, це віруючі, які чули від Ісуса Христа ці слова. Збулися часи. І в цей момент часи є два значення цього слова. Є е, хронос, це такий час великий, постійний, а є кайрос, це момент часу. І ось що цікаво, що тут є слово, його два рази використовують, це є кайрос, і це одне із них, де кажеться, збулися часи, це каже, це момент дії. Це, на цьому великому відрізку часу є момент, коли треба це зробити в своєму житті. І він каже, що збулися часи, і Боже Царство наблизилося. Тобто той момент, коли Боже Царство наблизилось до людей, треба щось робити. І ось що він говорить Ісус. Дві речі. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Дуже цікаві речі, коли він говорить це до людей віруючих. Що нам треба покаятися і вірити в Євангеліє. І про це е, трохи хочу поговорити з вами. Коли ми говоримо, що Боже Царство наблизилось, як ми себе уявляємо Боже Царство? Ну, в Божому Царстві є у нас, ну як, давайте так, спочатку вас хочу запитати, як ми себе уявляємо Боже Царство? Що це таке?
Ощущение радости какой-то.
Угу. Відчуття. Дякую, Саш.
Безпека.
Безпека, окей. Володя, Саша, може ви? Мир, Сань, спокій. Да, дякую.
Задоволення.
Задоволення. Коли ми говоримо про царство, що у вас виникає, які асоціації? Ну, ви ти зараз говорив більше про Боже, да? Що Боже дає нам, да? Таке цікаво дуже. Коли ми говоримо про царство, от як окрема така єдиниця, царство – це що є? Є ми якісь територіальні кордони? Чи є там якась влада, чи є там хтось, хто царює в цьому царстві, чи є підлеглі цього царства?
Ну, там є цар і є ті, хто.
Підлеглі. Ті, хто служать. Так, ті, хто є поддані, як то кажуть. Да? Ті, хто...
Той, кому служить, і ті, які служать.
Так, дякую. Дякую, Андрюха. І дивіться, що відбувається. Я хоч, хоч Ілюха не назвав, ну, там, це респект. <laughs> Та й, і мені вчора, у мене вчора Ілюха чогось. <laughs> Я не знаю. Але це нормально зараз, бачите. І тому, повертаючись до царства, дивіться, коли ми говоримо про Боже царство, то в нього немає кордонів, до речі, друзі. Боже царство – це є від начала. Бог створив Всесвіт, і вже почалося це Боже царство. Боже царство і так було. А він каже, що Боже царство – це є без кінця, де, де тільки де є Господь, там є Боже царство. І Бог створив нас, людей, своїм задумом, зі своїми, е, знаєте, ось, ну, е, як ми говоримо, зі своїми е, ну, уявленням, що, що треба нам. Да? Бог це сказав, що нам потрібно щось таке, що, щоб ми е, були задоволені. І Бог, знаєте, що зробив? Він створив людей, всесвіт і дав свій задум до цього. Кожному нам, у нас є завдання на цьому світі. І все було нормально. Пам'ятаєте, Адам і Єва відчували себе добре, спілкуючись з Богом, все в них було добре. І оце Боже Царство, воно було присутнє тоді в Єдемі. Боже, сам Бог був присутній в цьому Єдемі. Він, пам'ятаєте, третій розділ буття, там, коли говориться, вже було гріхопадіння, тоді говориться, що Христос, вибачте, Бог прийшов для спілкування. Тобто Бог приходив в прохладі дня для спілкування з людьми. І це Боже Царство присутнє тоді було. Але там щось сталося, що потребує зараз, що, про що і пише Марк, говорить, що треба не просто, що часи прийшли і збулися, да? Боже Царство нам приблизилось, але треба покаятися і вірити. Чого покаятися? Бо став той момент, коли люди згрішили і отримали замість е, класного життя зламаність. Отримали, знаєте, таку е, гріх війшов в життя людей, і вони зламали свій план Божий. І самі зламалися. І вони йдуть шляхом таку, знаєте, зламаності. Чого? Бо вони не знають, як там рухатися, бо від Бога відказалися. Люди відказалися від Бога і руш, рухаються, і все.
І коли ми говоримо про те, що ми зламані, але хочемо, кожен з нас хочемо, як Саша сказав, як ви називали, мати радість, мати той мир, мати спокій. Але його в цьому світі так небагато відчуває, відчуття радості. Ми, якщо ми чесно подивимося на наше життя, то у нас нема, що ми постійно радіємо, друзі. В наше життя приходить щось таке, що руйнує цю радість, руйнує цей спокій, цей мир. І ця зламаність не дає нам спокою. Не дає нам спокою. Ми в цьому стані знаходимось, в стані такої ось очікування цього Божого царства, присутності Божої. І коли ми це очікуємо, ось цьому і є покаяння. Коли ми розуміємо, що ми самі не можемо досягти цього миру, не можемо досягти цього, цієї радості, і тоді ми звертаємось до того, хто може нам це дати. Ми повертаємося до Євангелія. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. І коли ми говоримо про Євангеліє, що це є Євангеліє? Є дуже класний вірш в Біблії, ну, в Новому Заповіті до Коринтян, першому до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, і там говориться, що Євангеліє в чому заключається, хто пам'ятає?
Благая весть.
Угу. Радісне, да. Блага вість для нас, як в чому вона виражається, там написано, до речі. У кого є, відкрийте, будь ласка, Біблії, там, у кого є в телефоні, прочитайте.
Любити ближнього.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Царь грядет или что там, царь, царь.
Ні-ні-ні. Давайте, там дуже цікаві речі. Що Христос вмер по Писанню, воскрес. Зайди, будь ласка. перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ. З другого вірша. Ну, з першого по четвертий, може там.
Перший розділ.
Та, ні, п'ятнадцятий розділ.
Надо тут писать, чтобы
Ми ще працюємо над цим, да, у нас ще в процесі. Треба комп'ютер, хто там керував цим процесом. Комп'ютер вже є, слава.
Вірш ще раз.
п'ятнадцятий розділ з другого вірша давай. М? Саша, можеш прочитати?
Щоб ви увірували не, не на осліп. Чи прочитати вірш весь вірш, да?
п'ятнадцятий, перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятнадцять два і далі.
п'ятнадцять два. Да, яку, якою про віру, да?
Угу.
Перше, ви прийняли віру і стоїте в ній, якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви увірували не на осліп.
Угу. Та і далі.
Бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім дванадцяти, і так далі.
Так. Так, доста. Друзі, ось це Євангеліє. Ось це Євангеліє, що Христос помер раді наших гріхів.
Оце викуплення має дуже величезне значення. І коли ми говоримо про Євангеліє, це, це благозвістка, і ото, що ми говорили про радість, яку, і, і ми його не можемо отримати, а ось де ми можемо отримати, коли приходимо до Бога, в Його царство. Так, нас земля, на земне життя нас тяготить сто процентів. І ми ще не маємо такого повноцінного радості. Але коли ми повертаємось в Божий задум, ми повертаємось через Євангеліє, через Його благодать, у той Божий задум, який для нас є, виконуючи той Божий задум, розширюючи то Боже царство на цій землі, відвоюючи цю, що ми в гріх, гріх воно окупірувало, як то кажуть, знаєте, цю землю і нас, серця людей. І ми як тут для того, щоб цю себе через віру в Ісуса Христа, покайтесь і віруйте. Віра, вона дає кроки, які повинні ми мати. Це практичні втілення нашого ну, як, ісповідання, як це, ну, сповіді, мабуть, да, наше. Тобто, от віра, вона є кроком не просто інтелектуального, а є і практичного. Воно це все є, друзі. І тому, коли ми повертаємося в Божий задум, ми виконуємо Божу волю, розширюючи Царство Небесне. І ось цей вірш, який дуже класний сьогодні. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Це для нас сказано. І покаяння – це не значить, що один раз ми колись покаялися, знаєте, і рухаємось там, і все собі. Покаяння – це е, визнання неспо-, своєї неспроможності досягти отого, тої радості, досягти того миру з Богом. А тільки віра в Ісуса Христа допомагає нам це робити. Тільки віра і практичне втілення своєї віри допомагає нам рухатися в цьому напрямку, друзі. І сьогодні це є втілення того, що Христос зробив. Він, він цю заповідь залишив. Він цю заповідь залишив для того, щоб ми йшли цим шляхом. Кожен, ну, знаю, тоді раніше кожен день це робили в першій апостольській церкві, потім робили чуть-чуть там по часу. Але ми зараз робимо раз на місяць. Але питання в, в, от в чому. Що це значить хліб і вино? Що це значить? Це є кров і, і тіло його, за, е, ламане, за, що він віддав за нас, за наші гріхи. І він казав, це робіть кожного разу, коли будете споминати про мене. Це дуже важливий акт. Знаєте, я читав таку історію, що що це значить насамперед? Це, знаєте, як, чого це потрібно нам? От чого так Бог лишив це таку заповідь? Навіщо нам? Ну, доста було вірити собі та й все. Навіщо це? Це, як знаєте, ми не спроможні повноцінно рухатися самостійно. І це згадання про те, що Бог є основою нашою. І коли ми це робимо, ми, як знаєте, всі наші ці гріхи, які ми робили там і сповідали, Бог виправдав, ми як відкриваємо нову сторінку свого життя. По, кожного разу, коли ми робимо це, і ми читаємо далі, одинадцятий розділ там Коринтян, там написано таке саме. Згадуйте про це і сприймайте, беріть участь в цьому. Ніде не говориться, що не треба приймати участь. Треба Покаятися, вірувати і приймати участь. Оце дуже важливо, друзі. Дуже важливо це річ приймати участь. Чого? Бо це, це є частина Божого задуму для церкви. Це частина Божого задуму для церкви, щоб ми поверталися від зламаності до Божого задуму. Це є процес. Кожен раз це покаяння, це процес всього життя нашого. Це не один момент, коли ми покаялись і рухаємось собі, нічого там, у нас все нормально. Це процес нашого життя, каяття. Зрозуміння того, що Бог для нас зробив, усвідомлення того, що ми не можемо самі, неспроможні, і ми повертаємось до Божого задуму через Євангеліє, через Його благодать. І це дає нам шанс. Шанс бути з Богом, друзі. І це шанс реальний. І цим шансом, цією радісною звісткою ми повинні також ділитися з оточуючими людьми, щоб вони почули про це. І хай нас Бог в цьому благословить. Друзі, давайте ми помолимось над, він... над хлібом і...